Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Листопадовий день, як заячий хвіст». Який у зайчика хвіст, подумайте? Куценький, коротенький. Отже, і день у листопаді такий дуже короткий. Сьогодні ми познайомимось із творами Ірини Прокопенко «Як жолудь дубом став» та Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Засміялось в небі сонечко привітно, і земля квітками усміхнулась діткам, і дерева в лісі листям зашуміли, і у діброві птахи враз загомоніли, ніжно заспівали про красу землі. Засміялись любо діточки малі. Повсюди диво і краса, дивись і пізнавай, новинки та цікавинки для себе відкривай. Зараз я вам пропоную попрацювати над загадкою. Подумайте, будь ласка, про що йдеться? Живе один батько й тисячі синів, всім шапки справляє, а собі немає. Підказка. Говоритимемо про дерево. У якого тисячі синів, у якого дерева тисячі синів, і всі в шапочках? Правильно, це дуб і жолуді. А зараз скоромовка. Спочатку послухайте, потім поставте відео на паузу, прочитайте повільно, далі швидше і ще швидше. Дуб до дуба дріботів, дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички усвідомленого та виразного читання. А зараз я вам пропоную послухати казку Ірини Прокопенко «Як жолудь дубом став».
Ірина Прокопенко. Як жолудь дубом став. Виріс на гілці жолудь. Який великий, який блискучий! Цвірінькали навколо нього пташки. А жолудь потягався, поправляв свого коричневого капелюшка та думав. Досить дома сидіти. Треба на білий світ подивитися та себе показати.
Аж ось прилетіла пташка сойка. Побачила жолудя, зраділа. Ге-ге-ге, який великий жолудь! Схопила його і полетіла. Летить жолудь, а під ним зеленим морем ліс шумить. Вгорі чорною крапкою яструб ширяє. Злякалася сойка яструба, у лісовій хащі сховалася. Узяла сойка жолудя в лапу. Ой-ой-ой, чи не з'їсти хоче? Злякався жолудь. А сойка тук жолудя дзьобом. Випорснув він з-під пташиної лапи, вбік відлетів, очі від страху заплющив. Відкрив лише тоді, як упав на щось м'яке. Куди це я потрапив? А хтось поряд відповідає. Ласкаво просимо у дупло до білочки. Подивився жолудь, а в дуплі і горіхи, і шишки, і гриб сушений. А ось і сама господиня дупла з'явилася. Побачила жолудя, здивувалася. А чи який гарний, а чи який великий? Чи зараз мені його з'їсти, чи на зиму залишити? Доки білка жолудем милувалася, підкралась до неї куниця, лісова хижачка. Кинулась білка тікати, з гілки на гілку перестрибує, від страху й жолудя загубила. Полетів він додолу, у мох упав. Тільки но встиг капелюха поправити, як перед ним миша лісова з'явилася. Радісно лапками сплескує. Буде чим поласувати взимку. Схопила жолудя, у нірку потягла. Опинився жолудь під землею. А миша пішла на полювання та й не повернулася. Лежить жолудь у мишачій нірці, загубив лік дням. Усю зиму пролежав. Коли ж весна прийшла, сонечко землю пригріло, захотів жолудь на волю. Почав він угору тягтися. Тягнеться, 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 крізь землю продирається. Та й виглянув на світ. Тільки хотів жолудь свого капелюшка поправити. Коли глядь, а замість капелюшка листячко зеленіє. Став він уже не жолудем, а молодим дубком. Отак-то.
Ось яка цікава казочка. Сподіваюсь, ви були уважними, слухали уважно і дасте відповіді на запитання. Який шлях пройшов жолудь, щоб стати молодим дубком? Подумайте. Хто допоміг жолудю розпочати мандрівку? З ким жолудь продовжив свою подорож? Чому зустріч із мишею зупинила мандрівку жолудя? Ну, а зараз пропоную вам розібрати та правильно прочитати слова, які зустрічатимуться в наступному творі. Мовчазний, мовчазний, дрібними, дрібними, набридливими, набридливими, придивляється, придивляється, блискітки, блискітки, навкруг, навкруг, пересвідчувалася, пересвідчувалася, непосидющістю, непосидющістю. Ось які довгі слова зустрічатимуться в наступному творі. Це уривок з твору Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Послухайте. Осінній ліс завжди повитий ледь примітною легкою зажурою. Він мовчазний, трохи розчарований несподіваною тишею, холодними туманами, дрібними набридливими дощами.
У лісі тиша, тільки й чути, як поволі падає з дерев пожовкле багряне листя. Падає й падає, і здається, що в повітрі літають казкові жовтогарячі жар-птахи. Шурхіт листя наганяє сон. І ліс, здається, поволі засинає, огорнутий білим туманом. Посеред галявини росте дуб, велетень. Падають і падають з його густої крони золоті блискітки, дозрілі жолуді. Їх так багато, що трава під дубом нагадує золотавий килим. До дуба підлетіла чимала пташка. Придивився пильніше – сойка. Вона накинулася на жолуді, набрала у дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини. Підозріло обдивилася навкруг, напевно, пересвідчувалася, чи ніхто не стежить за нею, не придивляється, де вона ховає на зиму свої жолуді, і висипала здобич у невеличке дупло. Сойка швидко збирає жолуді та бере не всі підряд, а найбільші, дозрілі. Знову набрала жолудів і так, що навіть дзьоба не може стулити, злетіла й подалася цього разу до розлогого явора. Сіла, покрутила голівкою і почала ніжками розчищати місце між кореневищами. Ще раз оглянулась і висипала туди свої жолуді, прикрила листям і знову полетіла до дуба. Отак без спочинку трудилася, збираючи жолуді й розносячи їх по схованках. Сойка найбільше вразила мене своєю непосидющістю. Отак цілими днями пташка збирає жолуді та складає їх у свої потаємні комори-схованки. Не всі знайде взимку, бо чимало їх замете снігом, замурує кригою, та що більше схованок, то більше їжі матиме сойка на зиму. Ну а ті жолуді, що сойка не знайде під снігом і кригою, теж не пропадуть. Настане весна, розтане сніг, і жолуді проростуть. Мине час, і виростуть із них гарні й ставні дуби. Отак сойка і садить дуби у своєму лісі. Ну що ж, мої уважні, а тепер пропоную вам запитання до цього твору. Де і коли відбувалися події, про які розповідає автор твору?
Якщо забули, подивіться у підручнику, де й коли відбувались події. Як ти вважаєш, скільки часу могла тривати описана подія? Знайди рядки, у яких ліс змальований як жива істота, та прочитай їх. Постав відео на паузу. Що письменник називає казковими жовтогарячими жар-птахами? А що він назвав та порівняв із золотими блискітками? Теж знайдіть, будь ласка, у тексті. На що, за словами автора, схожа трава під дубом? Знайдіть у тексті. Чому так? Як ви зрозуміли вислів «набрала жолудів так, що навіть дзьоба не може стулити»? А чим вразила сойка автора? То як же пташка садить дуби у своєму лісі? Перевірте, чи уважні ви читачі, скільки разів у тексті вжито слова «жолуді» і «сойка». Цікаво, скільки ви зможете нарахувати. Запропонуй свою назву до цього прочитаного твору. А який епізод оповідання зображено на фотоілюстрації? Коли прочитаєте ще раз цей твір, поставте одне одному запитання за прочитаним твором. Кому одне одному? Можливо, поруч буде мама, чи тато, чи бабуся. Як ви вважаєте, чи спеціально сойка чи миша посадили молоді дубочки? Звісно, що ні. Вийшло це Раптово, так, не заплановано. Мишка не повернулася до нірки, може, її спіймала лисиця, може, сова. Тому жолудь проріс. А сойка, вона просто забуває, де вона ховає всі свої жолуді. А можливо, ще взимку вона не може їх знайти під снігом чи кригою. А навесні вже, коли сніг зійде, коли напоїть водичкою землю, жолуді проростуть і виростуть молоді дубочки на тому місці. Отже, сторінки 15-16 про сойчиних жолудів треба читати та спробувати переказати, що ж там відбувається у цьому оповіданні. Сподіваюсь, що урок вам сподобався, вам було неважко і зрозуміло. А зараз вчити і виконати завдання фізкультхвилинки. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Бажаю вам успішного читання, щоб сподобалось вашим рідним, як ви читаєте. А ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!